27 жовтня 1999 року в Єревані відбувся теракт у вірменському парламенті. Під час чергової сесії національних зборів перед процедурою питань і відповідей, коли на трибуні знаходився міністр фінансів Вірменії Левон Бархударян, в зал увірвалися озброєні люди. Терористи перебували у вкрай збудженому стані і заявили, що роблять державний переворот. Вони відкрили вогонь в сторону прем'єр-міністра Вазгена Саркісяна і спікера Карена Демірчяна. Обидва загинули. Терористи утримували в залі засідань національних зборів близько 50 депутатів і міністрів. Криза із заручниками тривала протягом доби. Терористи вбили 8 та поранили більше 30 осіб. Колишній співробітник Федеральної служби безпеки Росії Олександр Литвиненко, який отримав політичний притулок у Великобританії та пізніше був вбитий Кремлем, свідчив, що розстріл парламенту у Вірменії був організований російською військовою розвідкою. Ця спецоперація дозволила російському політичному керівництву запобігти підписанню угоди про карабаське врегулювання. На той час мирний процес розвивався на саміті ОБСЄ в Стамбулі, тобто поза контролем Росії, що і змусило російські спецслужби здійснити спецоперацію в парламенті Вірменії. Заразом було надовго заблоковано незалежні прозахідні рухи Вірменії. Цей невеликий екскурс в історію малює прекрасну в лапках картину майбутнього України, якщо відбудеться сценарій військового перевороту, який просувають зараз в Києві кремлівські консерви і який був озвучений Надією Савченко. Думаю, що не треба довго пояснювати, які можуть бути наслідки, але буцімто в це важко повірити. Ще кілька років тому українці навіть не допускали можливості перемоги на президентських виборах Віктора Януковича. Ну, не може ж наш мудрий народ обрати президентом рецидивіста, особливо після Майдану 2004 року. Точно так не могли повірити в можливість нападу Росії на Україну і окупацію частини нашої території. Ну не може ж сильна держава погодитися з таким тиском. Але у нас є деякі проблеми з мудрістю частини народу, яка ласа на провокації, та з сильною державою. Військовий переворот в Україні може мати катастрофічні наслідки: втрату частини території, розрив із Заходом, розруху і смерть, відновлення повної залежності від Москви. Але це не означає, що його не може бути, і це не означає, що його прихильники уявляють собі його наслідки. Більш того, як це нерідко вже бувало, в українській історії наслідки їх не сильно цікавлять. Їх цікавить миттєвість втілення ненависті у реальні дії. Яке має значення, що буде після цього? Те, що людиною, яка озвучує тезу про доцільність перевороту, стала Надія Савченко, і вже тому переворот здається комедією, теж хибний підхід.
Нам здається, що перевороти влаштовують інтелігентні люди у фраках і з вищою освітою, такі як Ленін чи Троцький. Але, по-перше, Медведчук виглядає не гірше за Леніна і теж має юридичну освіту. А по-друге, всі ті прихильники переворотів, які перебували поруч з його організаторами і закликали до революції, були схожі саме на Надію Савченко, а не на Льва Троцького. Тільки згадайте: комісар Дибенко, матрос Железняков, експропріатор Джугашвілі. Та в порівнянні з ними Надія Савченко – це випускниця Інституту шляхетних дівчат. Ці люди прийшли до влади і влаштували все те, про що ми тепер знаємо з підручників історії: громадянську війну, голодомор, репресії. І так, більшу частину з них експропріатор Джугашвілі, який став вождем народів Сталіним, розстріляв в 1937 році. І ми тепер зараховуємо їх до жертв сталінських репресій. Бенефіціарів військового перевороту в Україні теж може очікувати незавидна доля, але ані Україні, ані нам з вами від цього краще не буде. Це стосується і порохоботів, і зрадофілів, і всепропальщиків. Це стосується всіх. І насамкінець про те, яка роль в цьому належить Володимиру Зеленському. Можете сприйняти це як жарт, і якщо вам смішно, згадайте його героя, президента Голобородька, який розстріляв Верховну Раду. Мабуть, на це було дуже весело дивитися, але у кожного є своя робота. Зеленський, наприклад, відповідає за візуалізацію образа. І ні кремлівські консерви, ні міхоботи, і тим більше пан Коломойський тут, звісно, зовсім не при чому. Коли ж ми вже відкинемо емоції і врешті-решт порозумнішаємо? Питання, звісно, риторичне.